Καλημέρα σας. Сьогоднішньою темою нашого, скажімо так, заняття, нашої зустрічі, чи цього відео буде різна випивка в Греції. Ну, багато, в принципі, слів дуже знайомі є такими, можна сказати, міжнародними словами, тому ви можете здогадатися, що це таке. Взагалі, всі алкогольні напої грецькою мовою означають пота. Ви знаєте, узо, ціпро, да, відомі грецькі алкогольні напої. Анапсіктика, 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 <laughs> вибачте, це в нас різні прохолоджуючі напої. Лемоназа, лимон, портокалаза, від слова портокалі, це в нас колір портокалі оранжевий, портокалі це в нас апельсини, портокалаза це фанта. А наступне це цаї, да, чай, кафес, кава, фрапес, холодна кава фрапе, ме або хоріс гала з цукром або без цукру, сахарі, да, захарі, захарі, це в нас цукор, а, паго, це в нас лід, ми можемо сказати ме паго, хоріс паго. А неро, вода, да, якщо вам необхідна водичка. Часом ви дуже можете почути, коли вам говорять кернаме еміс або кернай то магазі, тобто ми вас пригощаємо, як правило, після застолля в грецькому ресторані вас можуть пригостити або морозивом, або якимись солодощами. Це дуже така поширена річ в Греції, мабуть, саме за це і полюбляють відвідувати грецькі ресторани. Наступне уіскі, коньяк, да? Ми здогадуємося, що це таке. Віскі, коньяк, красі, красія вина, красі вино, ксіро сухе, кокіно червоне, розе, рожеве, левко, біле вино. І, звичайно, є в нас іще гліко, це ми пам'ятаємо з минулих занять, да, гліка це солодощі, гліко красі, це в нас вино солодке. І по, по суті цих виразів вам буде досить, щоб ви знали, що ви хочете замовити. Капуціно, да? В принципі, вас зрозуміють, якщо ви скажете навіть щі, хоча греки не використовують, у них такої букви, такого звука немає, але вас зрозуміють, якщо ви скажете капуціно. Да, є еспресо, можливо, рідше, особливо в літню погоду, як правило, це фрапе замовляється, тобто еспресо, але холодна кава, або е, фредо, я маю на увазі фредо, да, це заварна кава, або фрапес. І, звичайно, елініко кафе, грецька кава. Якщо ви скажете зіпло, це буде подвійна. Якщо моно, це значить, ви хочете одну ложку грецької кави, да, і вам подається менша чашечка, а не подвійна, а одинарна порція грецької кави.
Сподіваюся, ваш уже словник грецьких фраз і слів розширився, і ви вже набагато легше себе і впевненіше почуваєте, і, можливо, навіть знайшли, наприклад, в тандемі, да, не зараз в яких спільнотах, знайшли людину, яка з вами практикує грецьку мову. Була рада вам допомогти. Приємного вам вечора. Γεια σας!